Добрий день, мої любі хлопці і дівчата! Сьогодні я хочу прочитати вам казочку «Давай-но дружити» авторки Анастасії Меренкової. Прослухавши її, ви дізнаєтесь, а чи є ви справжніми друзями. Почитаємо. Мама дістала з кишені фартуха дві цукерки і простягла сину. Це тобі і другові, якого ти обов'язково сьогодні знайдеш, пояснила мама. Неодмінно пригости його. Дві цукерки? Я й сам ними не наїмся, а тут ділитися ще чого. Щойно вовчик ступив на поріг, як почав вигадувати план. Зараз піду на галявину, сяду за дерево і з'їм всі цукерки. Навіщо мені друзі, коли солодощі є і ділитися не доведеться? Міркування перервав писк прямо над вухом Вульфа. Ого, які в тебе цукерки! Торохтіла маленька руда білка. Ну скажи, скажи, смачні? Не знаю, не встиг покуштувати, оце базікаю з тобою замість цього. На галявину вискочили двоє ведмежат і збили Вульфа з ніг. Цукерки розлетілись, а Вульф ляпнувся на дубку та заволав. Ай-яй-яй, обережніше, я через вас цукерки впустив. Цукерки? Разом простягли ведмежата. Це майже як мед, тільки в обгортці. Ні, навіть не думайте, обурився Вульф. З ніг мене збили, ще й цукерки відібрати хочете. Дзузьки, забирайтеся з галявини. Ведмежата на мить принишкли, перезирнулись і рвонули до цукерок. Ласуни схопили цукерки і кинулись тікати. А вовчик спіткнувся об корінь і впав просто в трояндовий кущ. Раптом вовчик почув шурхіт і побачив великий рудий хвіст, а потім лапу, що тяглася до його хвоста. За секунду Вульф уже був на свободі. Завжди, не тікай, ось візьми цукерки. Ти хто такий? Маю я ж знати, хто мені допоміг. Не такий, а така, усміхнулась незнайомка. Я лисичка Леся. Раніше мені ніхто не допомагав. Слухай, а ти просто скажи дякую, а я скажу смачного. Мої цукерки були ведмежат. Як Лесі вдалося їх забрати, задумався вовчик. Лесю, стривай, я так і не сказав тобі дякую. І ще, як ти змогла забрати у ведмедів мої цукерки? Лисичка обернулась та з усмішкою відказала: я й не забирала, це мої цукерки. Я бачила, як ти засмутився, ось і віддала тобі. Їж.
Вульфові стало соромно. Стривай, я хочу тебе пригостити. Мама казала, що з друзями треба ділитись. І виручати з біди, додала Леся. Дякую, Вульфе. Вечірній небосхил вигравав барвами, коли Вульф і Леся вирішили розходитися по домівкам. Бувай, Лесю, попрощався вовчик. Бувай, Вульфе. Сподіваюся, тобі не доведеться більше лізти в колючки, щоб знайти друга. Хіхікнула лисичка і побігла додому. А навіщо? Адже в мене вже є друг. Усмішка осяяла обличчя вовчика, і він помахав услід Лесі. Ось така пригода трапилася з маленьким вовчиком. І я думаю, він же зрозумів, що не в цукерках щастя. А ви як думаєте?